Очі не тільки дзеркало душі, це наш потужний спосіб пізнати навколишнє середовище. За допомогою зору ми отримуємо більше 80% інформації про оточуючий світ. Тож здоров'я очей потрібно берегти з юних літ. Сьогодні звертаємо увагу батьків на здоров'я зору дітей. А консультує нас кандидат медичних наук, доцент, лікар-офтальмолог вищої категорії диспансерно-поліклінічного відділення Полтавського обласного клінічного кардіологічного диспансеру Валерія Корнієнко.
Якщо батьки замічають, що дитина дуже близько читає, нахиляється, а повинна вона читати, от витягнута ручка 28 см, 25 не ближче, якщо вона пише дуже носом і так далі, значить це треба, звичайно, звернути на це увагу обов'язково. От. І звернутися до лікаря. Дітей, які мають батьків або дідусів, бабусів з вадами, обов'язково треба обстежувати частіше, ніж звичайних. Якщо ми так бачимо, обстежуємо дітей раз в рік, 3 рочки, 6 перед школою і так далі, ми перевіряємо зір і все-все-все. От, то якщо такі от є, звичайно, нахили дитини якісь такі патологічні, можна сказати, в якійсь мірі по зору, їх треба, звичайно, обов'язково показувати дитячому офтальмологу. Це все лікується. Все лікується. Зараз лікується це окулярами. Якщо є зниження зору стійке, допустимо, є в дитини далекозорість чи короткозорість, або приєднується косоокість, на фоні цього дуже часто буває, значить, це треба лікувати в спеціальних закладах. Є в нас дитячі поліклініки. Тобто увага, увага і ще раз увага батьків до таких дітей.
Особливої уваги, звичайно ж, потребують маленькі пацієнти, зору яких загрожує катаракта.
Це зразу видно. Це офтальмолог при першому, так сказати, огляді зразу скаже, що це вроджена катаракта у дитини. І вона підлягає тільки оперативному втручанню. Тільки оперативному втручанню. Тут затягувати абсолютно неможливо, тому що дитині розвивається так звана амбліопія, тобто функціональне зниження зору від її відсутності його тренування, і тому треба оперувати. І бажано до року. Зараз така технологія, такі методики, що це абсолютно безпечно. А чим раніше, тим краще, тому що око росте, воно не функціонує як треба, сітківка, так сказати, зоровий нерв не функціонує, тому що до нього не досягають ніякі промені, ніякі зображення, вона не стимулюється. І вона, це око, звичайно, втрачає зір і вже надовго, а може і назавжди.
Рубрика «Здоров'я» закликає: будьте уважними до своїх дітей, турбуйтеся про здоров'я їхнього зору, аби разом дивитися на світ широко відкритими очима і з задоволенням переглядати «Ранок на Лтаві».